Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, е, нічого, приємно грати в цьому залі. Мені е, по результату, правда, це не видно. Але ну, такі в Рівному матчі теж були, тож ну, сподіваюся, що завтра все буде інакше.
А все вдалося.
Ні, дуже мало чого вдалося, але, але ну, як це, погана перемога краще, ніж... Е, ой, поганий. Ну, коротше, добре, що перемогли, і на цьому рухаємось далі, да.
То завтра, завтра зіграєш краще
Працюємо над помилками. Е, ну так, я думаю, що так.
при тренері.
Угу, угу, угу. Ну, дуже складна гра а, з дуже організованим суперником. А, вперше після Дніпра ми а, граємо з такою організацією захисту та нападу. Було дуже складно. А, віддаю належне опонентам, які бажали і десь могли. Але мої хлопці витримали, витримали тиск, витримали дуже складну другу чверть, яка нам нічого не вдавалося ні в захисті, ні в нападі. І треба було потерпіти. І ми це зробили. Зробили, я вважаю, справно. І до кільця гри були у грі, і вирішальні атаки, які дуже не вдавались нам, все ж кінчились на нашу користь. Це приємно. Але, як говорю кожну прес-конференцію, поки що не дуже я задоволений якістю нашої гри. І сьогодні дуже, дуже погано грали у захисті на підборі. Наскільки я розумію, не пам'ятаю, скільки, скільки у нас підборів на нашому щиті. двадцять шість. Ну, це жах. Так складно грати проти Макса Сандула, так складно проти Карпюка, того ж Дениса Клевзуніка, але сьогодні підбирали м'ячі на нашому кошику і маленькі гравці, які були без опеки. Тому є над чим працювати, є складнощі з реалізацією дальніх кидків, дуже невдалий відсоток, як на мене. І головна проблема, яку я бачу на зараз, це втома основних гравців. Завтра дуже непроста гра, і ми повинні бути готові до жорсткості і до теж такої команди, яка не буде віддавати своє. Тому настраємося.
Ось за три хвилини до фінального, фінального свистка, коли ви були попереду, ви там якимось чином зупинилися, чи кияни додали. І Виникла така ситуація?
А тут, е, ну, по-перше, кияни дуже гарно захищали. Це перше. Друге, втома от цих основних гравців, які в мене є. А, на жаль, не так, як я вважав, грали декілька моїх гравців, тому перетримав. Десь перетримав основну п'ятірку, тому були низький відсоток і от ці невлучання п'ять чи шість поспіль е, атак. Але характер є, е, і вирішальні моменти взяли на себе лідери Заплатінський, Нікітін, і основне – це результат.
У вас така була потужна група підтримки із,
Таке є.
із Харкова.
Це хлопці, які навчаються в Харківському авіаційному е, інституті, які тут вчаться, і в кожному місті нашої країни, практично в кожному, є така у нас підтримка. І ми завжди е, після гри підходимо до них, і е, фото це обов'язково.
Ну, нам не вдалося трішки в кінцівці більш е, ґрунтовно зіграти, як і в захисті, так і в нападі. Тобто, може, ми молоді ще, так, е, не знаю, мало досвіду. Будемо далі працювати. Харків з перемогою. Все.
Ну, а свою гру як оцінюєш?
Погано. Всі погано зіграли.
По статистиці чи так по відчуттю?
Та взагалі і по статистиці, і по відчуттю погано.
Ну, Харківські Соколи з перемогою, це перша, так. А, друга, перша весела така половина вийшла, так, друга трошки е, в нападі ми трошки стали, так, не забили свої кидки. В принципі, все на цьому, так, програли трошки по процент. Е, Там, де мали забити, не забити. Не забили, тож високо тримаємо голову, продовжуємо стояти на своїх правилах, на своїй грі, тримаємось разом, все буде добре.
У вас був відсутній Михайло Бублик. Він травмований, але приїхав. Ви планували його, чи він просто приїхав за підтримки команди?
Просто приїхав з командою підтримати, так, так, так.
І, і здалося взнаки його, його відсутність?
Ну, інші мають брати лідер, лідерські якості на себе за відсутності Міші, так, тому гарна гра, що казати, вдалося, не вдалося, я не знаю, як ми зіграли з Мішею, краще або гірше, це ж нікому не відомо.
Як ви на, на завтрашню гру на- налаштовуєте?
Так само, як на цю гру, налаштовуємось на кожну гру на перемогу.